У бельгійській короткометражці дві тисячі третього року «Мерсі» режисер довела: сміх може бути дійсно заразливим. Навіть похмуре, сонне метро вибухне гарним настроєм. Сміхотерапія в Європі нікого не дивує, зазначають харківські психологи. Причому ліки у вигляді сміху прописують цілим групам. Реготати компанією і простіше, і корисніше. В Україні ж подібну практику лікування поки не застосовують. Можна зустріти тільки поодинокі випадки, коли психолог завдяки жартам намагається розкрити людину для бесіди. І якщо тільки цьогоріч англійці довели, що сміх зупинить варикозну виразку, то здавна відомо, він добре впливає на загальний стан людини.
Сам смех, сам юмор способствует э, э, повышению общего эмоционального тонуса организма. Э, обо- улучшается кровообращение в организме, э, у- у- улучшается дыхание, оно становится более глубоким, э, таким, какое, каким оно на самом деле должно быть, э, таким, какое зало- заложила природа.
Смійтеся більше, просять психологи і навіть радять лікарі. Рідше доведеться заглядати до аптеки, адже у випадку зі сміхом він ніби на мотузці тягне за собою здоров'я і радість.
Э, Есть такая теория интересная Джеймса Ланге. Они говорили о том, что э, человек, к примеру, э, боится, потому что дрожит, э, радуется, потому что смеется. То есть само по себе, сам по себе, к примеру, смех может быть э, первичным и может способствовать радостному состоянию.
Як навчитись сміятись, незважаючи на будь-що, найкраще знають актори. Для глядача все – від загадкової посмішки до істеричного реготу.
О, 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 потом добавлять дыхание. О, потом тело расслабляется. А смех остается.
Поки живий, поки й смійся, говорить народна мудрість. Відповідно ж до досліджень англійських лікарів, можна сказати, доки смієшся, доти й живий. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.